Сполучені Штати Америки обіцяють навчити та екіпірувати усіх майбутніх новобранців, яких мобілізує Україна, але тільки у тому випадку, якщо Київ знизить мобілізаційний вік до 18 років. Про це напередодні під час брифінгу заявив речник Державного департаменту США Меттью Міллер. За його словами, остаточне рішення про склад української армії залишається за Києвом. Однак, якщо Україна знизить мобілізаційний вік, то, мовляв, США та союзники усім забезпечать та навчать нових військових. На думку Білого дому, цей крок необхідний для поповнення лав Збройних сил України на тлі наступу російських військових на фронті. У відповідь президент України Володимир Зеленський закликав знизити військовий потенціал Росії. Про це глава держави написав у мережі X. За його словами, союзники мають зосередитися на забезпеченні наявних бригад усім необхідним і не повинні компенсувати брак обладнання та підготовки молодістю солдатів.
Пріоритетом має бути постачання ракет і зниження військового потенціалу Росії, а не зниження призовного віку в Україні. Метою повинно бути збереження якомога більшої кількості життів, а не збереження зброї на складах.
Про те, що Україні немає сенсу знижувати мобілізаційний вік, адже вона не отримує вчасно обіцяне озброєння від партнерів, у відповідь на публікації у західних ЗМІ сказав радник президента України Дмитро Литвин. Зазначимо, що тему зниження мобілізаційного віку в Україні неодноразово порушували США та інші західні партнери Києва. Зокрема, генерал армії Сполучених Штатів Америки Бен Годжес заявляв, що Україні варто замислитися над зниженням мобілізаційного віку, а також залучити до участі у війні молодь, біженців та жінок. Схожу думку висловлював і державний секретар США Ентоні Блінкен. Максим Турчинський, телеканал НТА.